Всім привіт, з вами Гісер. Хотів би вам порекомендувати канал VSX, український канал. Якісне відео, підписуйтесь, канал буде під відео і переходимо до мого відео. Всім привіт, з вами Гісер, граю я Майнкрафт на сервері LiteCloud SkyWars. Постараємося виграти. Беремо клас воїн. Так, я на цій карті раз грав, раз. І це не на записі відео. Так, о, нагрудник, нагрудник, хоч якийсь нагрудник є. Броня непогана, непогана броня. Так, я ще знаю, що тут є сундук. Тут є лук на панч. Повезло, але стрілю немає. Так, нам треба застроїтися до цього міні-центру і надіятися, що тут будуть стріли. Щоб якщо настріляли, ми могли спокійно вийти. Ну, тут нам, в принципі, блоків вистачає. Нагрудник класний, Fire Protection 2. Так, нам блоків не стане до центру. Нам їх вже не стало. Стоп, тут була кірка. А тут глина. Її добудем. Так, тут ще можемо добути. Так, ми вже добули 12 глини, тепер нам, надіюся, стане до центру. Так. Він був сильний противник, я вам скажу. Реально сильний. Так, він тут вже все облутав, я так розумію. Так, він тут все облутав, він, якщо б він був на центрі, він би всі сундуки облутав. Ні одного би не лишив другим ігрока. Так, де є тут ще чуваки? Так, треба нам їх. Я вже їх знайшов. Так, мінус один. Мінус один і один впав. О, ще стріли. Мене це радує. Так, нам треба хліба поїсти, щоб відрегенити своє ХП. І побільше блоків. Так, блоків у нас небагато, але нічого, нам стане. Ми і так маємо Ender Pearl.
Тіма. Виджу Тіму. Так, думаю, мені туди тепнутися до них. Так, я тут був, я тут був. Тройна тіма. Погано. Їх буде тяжко завалити. Угу. Стану тут збоку ти поїм, а один строїться, мінус 2 буде. Мінус 1. Лишилося два чувака. У тімі їхній. Зараз постараємося їх вбити. Так, убив мінус. Де ще один? Я думаю, що він внизу. Так, але його внизу немає. Може, він десь сховався. Так, де він може бути? Ну, стану тут і подивимося увесь острів. Сундуки обновилися, але він десь тут на цьому острові повинен бути. Так, де він є? Лутаємо сундучки, броньку заберемо. І цей сундук теж облутали ми. Так його не видно. А може він... Так реально, він може десь тут є. Його не видко. Так, де він може бути? Є, Вера, він просто впав. Так, саме тут перша перемога. Переходимо до другого раунду. Так, зараз я не буду класти на паузу і зразу ми перейдемо. О, якась нова карта. Скачемо просто в портал. Там нам не дають можливість зайти. Так, вони якусь кімнату кину, зараз я покладу на паузу і потім продовжуємо.
Так, я знову пробував зайти, гра почалась. Я вже думав, почну з паузи, а то вже мене викинуло. Так, покладу знову на паузу і продовжуємо. Так що це я чат відкриваю. Так, кладемо на паузу. І так, я знову тут, нарешті мене кинуло, хоча б мене не викинуло. Цього разу я опинився в кімнаті, мене викидало. Так, беремо клас воїн. Так, я на цій карті вже раз грав. Так, коли вже почнеться? Вже через 5 секунд. Так, постараємося виграти, постараємося. Якщо ж не буде читерів. Так, де тут? Так, тут є сундук. Ні, цього меча не треба, у мене є свій крутий меч. Так, добудемо трохи блоків. Так, треба добути багато блоків мені, щоб я або знайду якихось хоч чужих сундуків на чужих островах. Не стане 48 дерева. Так, строїмося до цього чувака. Він АФК. А ні, він АФК. У мене щось підлагнуло на початку. Але нічого, у мене щось підлагнуло. Нічого, переходимо до третьої битви. І от, я знову тут, я трохи почав десь пізніше. Я зайшов, потім було 0 ігроків, потім ще раз було 0, і я ждав. Це я прочекав рівно десь 6-5 минут. Так, вибрали клас воїн. Думаю, мені вибрати на цій карті лучника. Ні, буду грати на клас воїн. Він крутий, у нього меч на sharpness 1. І він дуже класний. Так, тут мечів купа. Треба мені було брати інакший клас, тоді все одно мечів є купа. Але нічого, пограємо вже за цей клас. Це нам не треба. Всього вибили опит. Тепер нам треба цього чувака скинути. Я його скинув і мене теж ззаду. Нічого, думаю, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Гізер. Всім до побачення, всім па-па.